Доброго часу доби всім тим, хто переглядає цю відюшку. Рішив зняти, користуючись моментом генеральної уборки новогодньої. Я отут сняв алюмінієвий поддон. І хочу показати свою геотермальну систему. Дуже коротко розкажу. Короче говоря, от насос, який толкає в геоконтур розсол 22 літра в хвилину круглосуточно. Його споживання 70-80 Вт на цих 22 літра. Хоча на третьому режимі на ньому пише 230 чи 260 Вт, я і не помню. От він туди донизу постійно давить цей водичку з спіртом і ганяє через отакий обмінник, 32 труба. Всередині 15 конфусо, два куска по 19 метрів, якщо бути точним. Два датчика контроля, щоб бачити дельту. Далі цей хладагент от по цій трубці з двох паралельних теплообмінників попадає на всос компресору. Компресор додає енергії, толкає в нагнітання. Ну, коротше говоря, я думаю, це всі розуміють і знають. Але по причині того, що в мене на момент переділки цього насоса не зосталось мідних труб абсолютно, я виходив тим, що було. І по практичних міркуваннях повернув, положив пластинчастий теплообмінник, який мені прийшов на переробку. І я от так його положив. І я настільки зрозумів, що отам унизу, ота площадь постійно заповнена конденсованим фріоном. І я втратив якусь частину теплообмінника, і це зменшило мені коп. Далі оцей конденсований фріон по цій ніржі попадає в цей пластинчастий теплообмінник. Отак він тече через фільтр, смотрове віконечко, плюс паралельно навстречу йому відси забраний, от видно, клапанок, ТРВшечку, і навстречу пускаємо через ТРВ, дроселіруємо потік фріона, який енергетично збіднений вже. Верніше, він забирає ще енергію з того основного потока і пускає всередину тракта.
І оцей весь фріон через оцей фільтрок збігає сюди вниз і попадає, ну, все просто. Там внизу 3,5 бара, там уверху 18 бар і все чики-піки. Ну і за того, що йде отам ото постійне булькання, компресору треба більше енергії потратити. Я спочатку думав, що мені не вистачає подбора в іспарителю, но один чоловік, що точно не бот, говорить, що це із-за того, що компресору важко продавити в нагнітання, верніше не важче продавити в нагнітання отой лежачий, і потім ще плюс оцей обмінник, який отак стоїть. Його, мабуть, теж потрібно було по-іншому розвернути. Ну, не суть. Оця вся система працює круглий сезон скопом 2,4, 2,5. Тобто мене це устраює в круглий, в любу пору року, в будь-який час я можу забрати собі, вірніше взяти в дім 80 кВт тепла з коефіцієнтом корисної дії. Ну, там не то, щоб коефіцієнтом корисної дії, скопом. Це відношення потраченої енергії на здобуту. От 2,4. Це реально чесний подсчет, тому що в мене точно вірний проток, вірна дельта, плюс до того всього вірне споживання. Споживання в мене оці токові клещі, ЄСПшечка рахує, плюс я можу провірити такими токовими клещами. І плюс у мене отут считалка є старорежимська, яка плюс до того ще й збігається з считалкою за 20 тисяч гривень від зеленого тарифу. Тобто там, якщо хтось там буде казати, що не рахується считалка, там не рахує реактивну, а рахує активну. А між нами говоря, я реально думаю, що всі считалки рахують не активну, а рахують повну енергію. Нас з вами дурять. Ну це вже зовсім інше питання. <clears throat> Добавлю ще, вже 5 хвилин відео пройшло. Не знаю, чи хтось додивився оце все, що я розказую. По суті, добавлю ще по управлінню на ESP32, ESP Home. Тут в мене різноманітніші типи захисту, і бінарки по давленню верха і низа, і проток, считалочки, такі третій рік, строчать 330 пульсів на літр, і на туди, і сюди. Плюс Ток я можу бачити компресора, чи він стартанув, і мало того, чи він стартанув в ту сторону. Тому що коли були блекаути, була така ситуація два рази, не раз, що коли мигнуло світло, компресор перестав працювати і давлення його заставляє ну, типа, начати крутитись в іншу сторону. Тобто не б'є там нічого, просто він стрекоче і споживає 1,4 кВт, а мінімальне в мене споживання на ньому виходить, от в моєму випадку 1,5, 1,4. Тому просто ставиш нижній поріг 1,3 кВт і все. І гарантовано, що якщо ні, він йде в ошибку і сам рестартує через 3 минути. Ну, я добавлю ще про мій алгоритм і ще добавлю про датчики. Ну і датчики дельти міряти, плюс на всасі компресора. Стоїть термостат, якщо просяде геоконтур, він дасть йому віддихнути. Плюс по нагнітанні, плюс аварія і плюс, ну, типа, якби на EVI йде, більше 50 градусів включається преск. І алгоритм в мене такий, наприклад, всі термостати, от всі термостати сказали, там такі огоньки видно на екранчику. Так, тоді запускається скрипт, він відслідковує, якщо всі там 5-6 условій не в нормальному стані, стартує запуск, все через 3 хвилини після того, як пішла команда. Тобто завжди затримка, щоб впало трошки давлення, щоб не було постійно. Плюс у мене тут в моїй автоматиці всередині ще на 555 таймерочок стоїть 10 секунд, щоб коли включається, подаєш питання на мікроконтролер, щоб не було того такого дергання ногами дурацького. Все чікі-піки. От у мене виведений бузер в будинок. Якщо, не дай Бог, якась помилка, мені йде звуковий сигнал в стіні. І я прийду і її справлю. Ну і от алгоритм такий, що якщо щось не так, він знову йде в таймер на 3 минути. І так він пробує, пробує, але не запускається компресор, не дергає його лишній раз. І коли всі, то есть всі давлення норма, проток нормалізувався 22 літрики, все там чікі-піки, він тоді собі стартане і буде працювати, доки не відбудеться якась помилка. Якщо є помилка, він знову падає. Три термостатика, чотири термостатика, ну четвертий на EVI, я його викину, зроблю пряме условие. Один термостат будинок, другий термостат на ну, температура рубашки і третій термостат на проморозку всаса. Ну і це все, от із-за того, що це все через Wi-Fi, на мікроконтролері є повний доступ, можна пиляти любі темплайт сенсори любого напрямку, считати там хоч кіловати тепла, хоч електрики, хоч в гривні переводити. Повний доступ.
Насосики там, коли потрібно, от зараз, наприклад, коли йде інтенсивна вироботка, в мене гео працює постійно, оцей насос вмикається тільки тоді, коли потрібно. Тобто тут от 5 твердотільних релюшок і ще додаю в кінці, вже бачу 9 хвилин 30 секунд. Оця твердотілочка основна працює як часики. Весь, якщо там навіть якийсь нагрів появляється, він весь уходить на всас і енергія ніде не тратиться, просто бесполезно. Значить, ще добавлю те, що був він на стіні вчіплений, була вібрація, не сподобалось. Я отаких дві арматуринки, можна так сказати, пробив оту наружну стіну, отуда в цю і відв'язав від основної, там якісь резинки попідставляв, і зараз звуку нема в будинку лівого і нікому він не заважає. Собі тихенько працює, економить на сім'ю кошти. І от, в принципі, така історія. Я не знаю, що ще додати. Ну, це от такий варіант. У мене там є відюшки, я для батька робив. Варіант там він переносний, а це більш стаціонарний, так кажуть, як для себе, для експеримента, щоб зрозуміти, що, як от в електронній часті, які сенсори заставити, які йдуть вони реально, які йдуть критичні. Тому от така історія. Всім, кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на канал. Не забуваємо донатити, хто там де, кому які блогери подобаються. Ті, хто роблять збори на ЗСУ, допомагаємо на армію бороти тую нечисть, що прийшла на нашу землю. Хороші русські братики недавно, позавчора, ті зробили подарунок. Ну, не суть. Всім всім всього найкращого і гарних свят.